Сьома нуль нуль на годинку, і цей новий тиждень ви розпочинаєте з ранком вдома.
Вітаємо! Для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Неперевершений музичний супровід забезпечує маестро Костянтин Драгульов.
А смачним наш ранок робить кулінарний експерт Чаба Бакош. Обов'язково занотуйте те, що він сьогодні готуватиме. До речі, Чаба, чим ти нас сьогодні дивуватимеш?
Сьогодні будемо готувати не чізкейк, а чіз-стейк. Буде багато м'яса і багато сиру.
О, є!
А, да. Да.
Так, ну а поки у всієї команди не розгулявся апетит, я хочу привітати мою колегу, співведучу Ірину Хоменко з її першим ефіром у програмі «Ранок вдома».
Дякую, Костя. <laughs> Дякую. Я, чесно кажучи, дуже хвилююся, адже відчуваю ось цю покладену на мене відповідальність, але спробую зробити ці дві з половиною години зі мною максимально легкими та цікавими.
Звичайно. Подивимось. Ну, тоді розпочинає з анонсу.
Із задоволенням. Тож наша неперевершена ранкова команда підготувала низку неймовірних телеісторій. Покажемо і розкажемо, як автівки маскують для передової, а також як браслети на руку рятують життя.
Так. Будуть у нас і карикатури на російського диктатора, і проекти на підтримку України.
Також ми згадаємо про ковід дев'ятнадцять в умовах російської агресії, адже хвороба нікуди не ділась.
А фінансової грамотності повчимося у досвідченого фінансиста.
Тем багато, тож не втрачаємо ні хвилини, а починаємо.
дев'ятнадцяте вересня на календарі. І цього дня сорок років тому народився, знаєш хто?
Хто?
Дивись.
Ти?
Смайлик.
А. <laughs> Слухай, Кость, ну я не уявляю, як ми, сучасні люди, жили без емодзі. Мої текстові повідомлення, ну точно, багато втратили.
А знак на основі двокрапки, а, дефіса і дужки першим в мережі запропонував американський професор Скотт Фалман.
Так от, він і є тато Смайлика, я зрозуміла. Слухай, ну напевно, цей чоловік і сам не знав, яку видатну річ вигадав для людства.
Ставлю тобі смайлик. І запрошую до перегляду інших важливих подій, що відбулися цього дня у нашій традиційній рубриці «День в історії».
Сьогодні у світі залишилося не так багато країн, де у жінок обмежене виборче право, наприклад, у Ватикані. Але обрання органів влади до кінця дев'ятнадцятого століття залишалося суто чоловічою справою. І тільки дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто третього року Нова Зеландія надала таке ж право і жінкам. Однак це було лише право обирати, а не бути обраним, а точніше обраною. Балотуватися до парламенту жінки змогли лише в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Відтоді вони не втрачали шансу випробувати свої сили в політиці. Зараз у парламенті Нової Зеландії жінки мають понад сорок відсотків місць, що є одним з найбільших показників у світі. А найвищу посаду прем'єр-міністра займає жінка Джасінда Ардерн. Скільки років Києво-Могилянській академії? Братська школа, з якої почалася історія університету, була заснована в тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Тут навчалися гетьмани Іван Мазепа, Пилип Орлик, Павло Полуботок, з філософів Григорій Сковорода. Але на початку дев'ятнадцятого століття священний синод Російської православної церкви закрив академію. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цього дня вже в незалежній Україні Києво-Могилянська академія відродилася як сучасний університет. А ще через рік був набраний перший потік студентів. Українців у Канаді чимало. Сьогодні діаспора налічує понад мільйон осіб. А почалося все в цей день в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Перші іммігранти Іван Пилипів та Василь Єлиняк три тижні пливли Атлантикою на пароплаві «Орегон» і нарешті пришвартувалися в Монреалі. Обидва родом з карпатського села Небилів. На далеку подорож наважились, почувши про вільну землю. Мовляв, за копійки можна було отримати в своє розпорядження до шістдесяти п'яти гектарів. І Пилипів, і Єлиняк стали заможними хліборобами, а також посприяли переселенню ще кількох українських родин на нові землі. Згодом всі разом заснували найбільше поселення українців в Канаді. Зараз це місто Шимпан, що в провінції Альберта. Більш того, Єлиняк навіть встиг побути його мером. А яким буде дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.